Вітаємо! Історія українського письменства складна і терниста. Чимало українських авторів були знищені за національну ідею. Серед них і Микола Вороний, чию долю люди знають недостатньо. Хоча й приходять в бібліотеку, цікавляться, читають, але знаємо ще про нього не так багато, як би мали знати про людину, яка писала для України, яка творила для України. І сьогодні про Миколу Вороного я веду розмову з провідним методистом Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки Мартою Кушнерчук. Вітаю вас, пані Марто.
Вітаю.
Говоримо сьогодні про Миколу Вороного. Скажіть, чим він вас схвилював, зачепив, що цікавого ви знайшли, для себе відкрили, коли готували матеріал?
Ну, передусім, пані Світлано, Микола Вороний – постать надзвичайно колоритна, надзвичайно багатогранна. Ця людина була представником так званої старої інтелігенції, яка з часом вся була майже винищена. Він був поет, перекладач, літературний критик, мистецтвознавець, редактор, режисер, актор, громадський діяч, політичний і науковий діяч. Це майже всі його іпостасі. Микола Вороний народився 7 грудня 1871 року на Катеринославщині, тепер Дніпропетровська область. Коли йому було півроку, батьки виїхали до Харкова. Згодом він навчався в Харківському ремісничому училищі, пізніше в Ростовському, але звідти його вигнали, бо вже тоді він почав займатися політикою, і мав зв'язки з народниками, і за розповсюдження і читання забороненої літератури, і за ці зв'язки його було звідти потурено з того училища. Пізніше він виїхав за кордон і навчався у Віденському та Львівському університетах на філософському факультеті. У Львові Микола Вороний познайомився близько із Іваном Франком, і який мав на нього дуже великий вплив, як на формування його світогляду загалом, так і на формування на його літературно-естетичні смаки. У Львові він працював бібліотекарем, коректором у науковому товаристві імені Шевченка, в театрі, редагував різні часописи. Одним словом, займався багато якою діяльністю, бо то була людина талановита і йому не було це складно. У 1910 році оселився у Києві, працював у театрі Садовського і викладав у театральній школі. Цей період був також для нього дуже такий плодовитий у літературному плані. За період із 1911 по 17 роки він видав три збірки поезій. Ліричні поезії, «У сяйві мрій», а і ще «Євшан зілля», третя.
Ви зазначили, що він політичний діяч. Чим була примітна його діяльність, що на нього так звернули увагу?
От ми бачимо, що вже із молодих років, ще студентських, він вже починав займатися такою політичною діяльністю. Ця людина була патріотична, це був патріот України, і він не міг стояти осторонь у 17-му році, коли на хвилі національного піднесення будувалась вільна Україна. Він увійшов у число 94 засновників Центральної Ради. Він сам згадував про те, що у той час він був дуже, дуже енергійний, він дуже був активний, організовував мітинги, агітував, виступав. Про його авторитет свідчить хоча б те, що коли наступило його ювілей його літературної діяльності, 25-річчя, то на цьому святкуванні були присутні перші особи Володимир Винниченко і Симон Петлюра, який в своєму виступі назвав його отаманом духу. Пізніше, коли Українська Народна Республіка зазнала поразки, багато хто із політиків українських і урядовців емігрували за кордон, з ними разом до Польщі, у Варшаву виїхав і Микола Вороний. Він працював там аташе із правами радника при Унурівському уряді.
Ну, скажу, що знайомство з Винниченком та Симоном Петлюрою уже, скажімо так, привертали увагу влади, яка прийшла пізніше, радянська більшовицька влада. І це, напевно, цей факт не міг оминути Вороного. І як в подальшому складалася його творча і життєва доля, я задаю це питання і вже наперед знаю, що ви скажете, тому що ну, такі речі тодішньою владою просто не забувалися, і бачимо, як це тягнеться до нинішніх днів.
Ви праві, пані Світлано, це його минуле політичне наклало відбиток на все його подальше життя, яке трагічно закінчилося, про що ми поговоримо пізніше. Але коли він, повернемось, емігрував до Польщі, у Варшаву, там він, звичайно, не переставав і писати поезії, і видав четверту навіть збірку, яка мала назву «За Україну». До цієї збірки увійшов дуже знаковий його вірш одноіменний, який композитор і диригент Ярослав Ярославченко поклав на музику, і ми впізнаємо його за знаменитим приспівом «За Україну, за її долю, за честь і волю, за народ». Багато хто і до сьогодні думає, що це народна пісня. Ні, це був вірш Миколи Вороного. І який з часом став як національним гімном, особливо на теренах Західної України. І, до речі, і сьогодні він є актуальним і часто, часто виконується. У Польщі його замучила ностальгія, він сумував за Україною і повернувся до Львова. У Львові викладав в консерваторії, пізніше викладав риторику у Українському підпільному університеті і створив, ще такий був цікавий факт, створив з нуля драматичну школу, в якій кілька років директорував. Ну, а пізніше, згодом, можливо, зробив і фатальну помилку, Він сумував за своєю малою батьківщиною і вирішив виїхати під радянську Україну до Харкова. І в 26-му році, оформивши всі відповідні для цього дозвіллєві документи, поїхав до Харкова. У Харкові він, звичайно, не займався ніякою політичною діяльністю, взагалі притих, так оглядався, приглядався до цієї обстановки всієї, яка там панувала. Але його не можна було не помітити, бо сама навіть постать, його зовнішній вигляд був дуже ефектний. Микола Вороний був представником богеми. Він носив такий дуже модний, дорогий піджак, хоча ще дореволюційний. Замість краватки він зав'язував собі яскравий бант, такий яскраву таку стрічку. Любив компанії різні, інколи навіть і не без чарки, звичайно. В цих компаніях точилися різні розмови про літературу, про письменників. Інколи згадував і своє політичне минуле, хоч друзі радили йому цього не робити. І так поволі-поволі, звичайно, пригадалося його минуле, воно його переслідувало все життя, як би він не притих. І партійна преса почала його закидати йому модернізм, буржуазність. Партійна літературна критика хотіла бачити його слухняним пролетарським поетом. Але ж це було не про Миколу Вороного, який завжди рівнявся на Європу, який сповідував європейські цінності і дуже прагнув вивести українську літературу на європейські обрії. Тож, все-таки, бачачи оцю його непослушність і розуміючи його все-таки єство, почали шельмувати у пресі, навішували ярликів. Як його тільки не обзивали: класовий ворог, націоналіст, співець абстрактної краси, придворний поет Симона Петлюри. Оце таке нагнітання, така тяжка ця обстановка накладала свій відбиток на поета. І отак він десь крутився в тому майже 2 роки і вирішив майже втекти до Києва. Коли він приїхав до Києва,
А до речі, як його зустріла столиця?
тут було все якраз точністю до навпаки. Виявляється, його начебто чекали. Його дуже радо прийняла Спілка письменників України. І десь за якийсь час мало відзначатися 35-річчя від його літературної діяльності. І все це відзначалося дуже гарно, дуже пишно. Микола Кіндратович отримував дуже багато привітань, листів від громадськості, від друзів-письменників, від спілки письменників. Йому навіть видали збірку поетичну вибраних його творів поезії, дуже великим 100-тисячним накладом. І навіть він отримав в Києві квартиру.
Але якось так після цього всього галасу, якось так швидко навколо його постаті якийсь утворився такий, наче вакуум, якась така тиша, неспокійна. Якось так тривожно стало йому на душі, Миколі Кіндратовичу, і він вирішив якось так відійти в тінь. У 60-річному віці вийшов на пенсію. Звичайно, що він і працював, писав лібретто до опер, кіносценарії, різні статті, займався перекладами. Він вмів все і робив все, що тільки міг для того, щоб вижити.
Але попри те, його не оминуло ні переслідування, ні заслання.
Так, звичайно, ця тривога, яку він відчував, якась така, начебто й невидима, оця тиша, як перед бурею, все-таки справдилася. І проти нього відкрили кримінальну справу у 1934 році, в якій йому інкримінувалася контрреволюційна діяльність, яка мала на меті повалення радянської влади. Звичайно, Микола Кіндратович ні в яких в 60-річному віці вже політичних організаціях не був, їх, мабуть, і не було вже на той час, але тим не менше його в цьому звинуватили, хоч він все й заперечував. На його нещастя знайшлися його друзі в лапках по перу Аркадій Добровольський, Петро Колесник, Іван Ле і Любомир Дмитерко, які, до речі, ще й напередодні поплюжили його за націоналізм, за буржуазність. І тут у суді вони підтвердили, так, Микола Вороний є ідеологом буржуазного націоналізму і така вся його творчість. Тож 31 березня 1934 року Миколі Вороному винесли вирок відправити його на заслання у Казахстан, але це вже було пом'якшення, бо спочатку вирішили відправити його у трудові виправні табори. Микола Вороний на той час був вже тяжко хворий. Він мучився тяжкою гастритною хворобою і про всяк випадок вирішив звернутися у відповідні органи з проханням, щоб йому дозволили перебути це заслання не так далеко, аж в Казахстані, а десь ближче. І, як на диво, його почули і замінили це заслання в Казахстан ближче у Вороніж, а потім десь ближче коло Брянська.
А що було після?
А після того, як він відбув це заслання, поселився у селі Глиняни на Кіровоградщині, а за якийсь час переїхав до Вороного, тепер Новоукраїнка. На той час йому було 65 років. Без грошів'я, без сім'ї, злидні. Ну, що робити? Треба було якось виживати. І йому вдалося влаштуватися у районну газету «Колгоспник». Але він тішився з того коректором. Але за 2 тижні його звільнили, признавши, що це є ідеолог буржуазного націоналізму, і його, звичайно, звільнили.
Тож він поселився у господині Мотрі Голуб, зняв собі кімнатку і займався тим, що якісь переклади робив, літературною діяльністю, якою, десь такою, якою хто йому що замовляв. Це, звичайно, було бідно, це було тяжко. В цьому містечку він познайомився дуже близько із завідувачем місцевою бібліотекою Павлом Андрієвським, з яким проводив багато часу. Павло пізніше згадував, що Микола Кіндратович часто в розмовах із ним жалівся на цю свою долю, а особливо дуже переживав і переймався долею свого сина улюбленого єдиного Марка, який був теж поетом і якого через тата, через його оцей ярлик, запроторили у Карелію в табори ГУЛАГу, і він нічого не знав про його долю. Це його мучило найбільше. Але це перемир'я тривало недовго, і 13 квітня 1938 року Миколу Вороного арештовують вдруге. На цей раз уже в компанії із 12 селянами із навколишніх сіл. І звинувачують їх в організації, що вони перебувають у військово-повстанській організації. Уявіть собі картину. Поет і 12 хліборобів, і військово-повстанська організація. Звичайно, що це абсурд, але тим не менше, військова оця трійка винесла йому вирок розстріляти. І усіх їх разом, всю цю компанію, 7 червня 1938 року розстріляли. Після Миколи Вороного залишився нехитрий скарб. Це була дуже унікальна, як на той час, бібліотека, яку від гріха подалі місцеві селяни взяли та й спалили у своїх грубах. Отака доля трагічна і така.
Як ми вже простежуємо, в Україні шанують своїх героїв уже після їхньої смерті. І Микола Вороний теж отримав реабілітацію, але вже коли його давно не було.
Восени 1956 року Спілка письменників України, її правління з ініціативи Олеся Гончара звернулися до прокурора Української Радянської Соціалістичної Республіки із проханням переглянути справу Миколи Вороного. Було проведено розслідування і, звичайно, було встановлено абсурдність усіх тих звинувачень, які йому інкримінувалися. І в листопаді 1957 року його ім'я було реабілітовано.
Як сьогодні характеризують Миколу Вороного?
Як ми вже згадували, Микола Вороний був цікавою людиною, він був європейцем по духу, він випереджав свій час. І він дуже прагнув, щоб українська література виходила на європейські обрії. Його навіть називали амбасадором європейської культури. Але незважаючи на те, що він тяжів до модернізму, все-таки в його творах основними мотивами була Україна, її історія, борці за волю і свободу України. У нього є чимало дуже гарних патріотичних віршів, А, наприклад, є такий один з них «Коли ти любиш рідний край». Він хоч написаний у 1918 році, але є дуже актуальний і сьогодні.
Коли ти любиш рідний край, радій, співай. Прийшла пора, прийшла година, сміється Київ, сяє Львів. Ярмо одвічних ворогів скидає вільна Україна. Але, козаче, позір май, коли ти любиш рідний край. Коли ти любиш рідний край, в ряди ставай. Гори відвагою святою, бо тільки меч, а не слова, здобуде нації права у ворогів її розбою. Вперед же сміливо рушай, коли ти любиш рідний край. Коли ти любиш рідний край, то тям і знай, що гук війни, вогонь Перуна дочасні, як і свист бича, і щастя дасть не блиск меча, а вільна школа і трибуна. Про це, про це найбільше дбай, коли ти любиш рідний край. Коли ти любиш рідний край, гори, палай! Коли в огонь живої мови чуття святого надаси, ти станеш лицарем краси і визволення, і любові. За честь і правду все віддай, коли ти любиш рідний край.
Також Микола Вороний був дуже тонким ліриком. Його цікавив внутрішній світ людини, і якісь ті переживання, і порухи душі. І тим більше, що є в нього такий цикл «За брамою раю», має назву цикл віршів, які навіяні його особистою життєвою драмою, бо його дружина покинула його через рік після одруження, і оцей свій душевний біль, як людина така тонка і вразлива, він проніс через все своє життя. І в багатьох віршах якраз і ця його особиста трагедія відображена.
Любов – це талісман, урочий подарунок. Любов – кип'ячий трунок з ілюзій та оман. Хай трапиться титан, сп'янить його цілунок. Любов – це талісман, що кидає в туман замріяних пестунок, чіпнувши серця струнок, веде в шалений тан. Любов – це талісман, що нищить обрахунок, псує увесь план, керунок і завдає нам ран. Чи ж є на це дурман, сякий такий рятунок?
Любов – це талісман, це той заклятий стан, коли снує малюнок, химерний візерунок в душі у нас. Шайтан. Любов – це талісман.
Микола Вороний був і літературним критиком, і мистецтвознавцем, і публіцистом, і також займався перекладами. Це була надзвичайно освічена людина. Ось в цій збірці «В сяйві мрій», яка перевидана у 2002 році, у змісті бачимо його переклади з 11 мов. Це ж дуже потужно.
Підсумовуючи життєву і творчу долю Вороного, який висновок?
Його ж словами, «Мій естетизм з народу. Своєю естетикою я служив нації, культурі і всій людськості». Микола Вороний як поет, громадянин, як патріот, з честю виконав свій життєвий обов'язок і в пам'яті свого народу залишився людиною, яка віддала все своє життя за Україну, за її долю, за честь і волю, за народ.
Дякую вам, Марто Іванівно, за таку розлогу розповідь. Нашим глядачам я пригадую, що сьогодні ми говорили про політичного та літературного діяча Миколу Вороного. Матеріал підготувала провідний методист Надвірнянської центральної міської публічної бібліотеки Марта Кушнерчук. Дякуємо усім, хто був з нами. Читайте і дізнавайтеся більше про героїв нашого часу.